Правила відеофіксації виконання вправ.
Перед початком виконання змагання представтеся, назвавши своє прізвище та ім'я, вид змагання та категорію, у якій ви берете участь, а також дату зйомки. Перед початком виконання вправ покажіть на камеру вагу снарядів, грифів або гімнастичних дисків. Виконання вправ має бути зняте одним кадром, без монтажу та розривів. Знімайте відео з максимально зручного ракурсу для перевірки. Для зйомки відео ви можете використовувати спеціальні додатки з вже вбудованим таймером, або ж використовувати таймер, який завжди має бути у кадрі. Для зручності запису відео попросіть це зробити свого друга або колегу. Усім успіхів і нехай переможе найсильніший!
Ігри героїв онлайн.